Тож чому Атріди і Харконнени не люблять один одного? Чому між цими двома домами існує певна ворожнеча? Давайте розберемося у цьому відео. Також хочу подякувати усім тим, хто підтримує мене і донатить. Я вам дуже вдячна, хто підтримує мою творчість, мою роботу. Якщо ви також забажаєте це зробити, то можете знайти в описі посилання на мою монобанку і зробити свій донат. Дякую вам усім. Тож ми з вами, ті, хто читали «Дюну», ті, хто дивилися фільми, вже знайомі з герцогом Лето Атрідом, з бароном Харконненом, з Полом Атрідом, і бачимо, що Атріди і Харконнени не дуже добре ставляться один до одного. Атріди зображені позитивними героями, сильними, вольовими, а Харконнени – це повністю такі прогнивші, небезпечні, огидні з виду. Тож давайте поринемо з вами у їх історію цих двох домів. Бо для того, щоб з'ясувати причину їх ворожнечі, нам потрібно повернутися далеко назад у минуле. Повернемося ще у часи Старої імперії, до батлеріанського джихаду. Людство далеко пішло у своєму розвитку, зайняло усі планети навколишні, але, але повністю люди перестали мріяти, чогось бажати, все навколо виконували за них машини, вони їм допомагали в усьому, і не було ніякої потреби щось робити, боротися чи проявляти свої лідерські якості. І одного дня з далекої системи Талім прибула людина, яку звали Тлалок. Він хотів своїми натхненними речами, словами надихнути натовп і підняти людей, щось у них пробудити, але він цього зробити не зміг. Проте невеличка група людей зацікавилася його словами і ним самим. Тож ці люди потім зібралися на таємне зібрання і почали думати, що їм зробити, як змінити цю стару імперію і як скинути недолугих правителів. І пізніше вони собі поміняли свої імена і взяли імена героїв далеких легенд та міфів. Найвідомішими, найтакими найзначнішими людьми, які сформували цю групу з Тлалоком, це був Агамемнон і його кохана Юнона. Також пізніше вони ще задіяли програміста, який обрав собі ім'я Барбаросса. І цей програміст, він змінив програму машин, адже вони повністю, ну, просто допомагали людям. А він вклав у них агресію і певні такі людські якості. Їм це було потрібно для того, щоб потім ці машини допомогли їм завоювати всю галактику, всю імперію, що, власне, потім їм і вдалося. Тож цих двадцять людей, після того, як зробили цей переворот, після революції і перемоги своєї, вони назвали себе титанами. І вони почали правити на різних планетах людьми.
Але весь цей час була дрібка людей, які називали себе вірними, які сформували конфедерацію, Лігу благородних. І оця ліга, вона боролася проти титанів і їх жорстких методів, їх влади. А титани підкорювали планету за планетою з допомогою машин на їх боці, просто всі падали. Але оця Ліга благородних, вона стояла і вистояла, і дала відсіч титанам. Але через десять років Тлалок, великий натхненник, він помирає через випадковість. І Агамемнону це не сподобалося. Він зрозумів, що вони всі смертні, хоч вони і підкорили всю імперію, але рано чи пізно вони всі помруть. Тож Агамемнон і його кохана Юнона, вони першими зважилися на такий крок, вони е, дістали свій мозок і помістили його у машину. Тобто вони стали кимеками. Це машини з людським мозком, такий собі гібрид кіборга і людини. І це зробили і Агамемнон, і Юнона, а потім і всі титани. Тож вони тепер мали правити вічно, бо мозок, він, типу, міг би жити вічно у цих усіх от обладунках, не маючи тіла. Тож вони правили дуже довго, поки Ксеркс, один з них, один із титанів, який дуже сильно любив задоволення, і він просто не хотів нічого вже вирішувати. Тож, коли піднялося повстання людей, він не захотів сам думати, як це все придушити, і просто дав повний доступ машинам, машинному розуму до всіх даних. І таким чином машинний розум, він поглинув планету Ксеркса, а потім кожну планету титанів одна за одною, адже вони не встигли попередити один одного. І таким чином машини, вони здобули повний контроль над планетами титанів. І цей машинний розум назвав себе Омніусом і став повністю керувати цими планетами і самими титанами. Хоч вбити він їх, до речі, не міг, бо у програмі машин Барбароса колись заклав таке от обмеження, що вони не можуть вбити тих, хто їх створив. І таким чином титани стали самі потерпати у рабстві е- Омніуса. Але Ліга Благородних, вона залишалася, і вона тепер боролася не тільки проти титанів, а й ще й проти оцього машинного розуму, проти машин і Омніуса. Тож, до чого я це все розповідаю? У Кимека цього Агамемнона е, був син, якого звали Воріан Атрід. І він був довіреним лицем, довіреною, довіреною людиною машин.
Він їздив, чи плавав, чи літав, точніше, на космічному кораблі разом з роботом Севратом, і вони доставляли оновлені копії розума Омніуса з планети на планету, щоб Омніус був цілісний і розумів, де що відбувається, знав про будь-які порушення і зміни. Тож він курсував цим кораблем, він пишався тим, що він довірена людина машин, він думав, що машини – це такий порядок, логіка, і він пишався тим, що він син Агамемнона. Він дуже мав добрі стосунки зі своїм батьком Кимеком і сам хотів колись би стати таким Кимеком. На кораблі він багато часу приділяв мемуарам свого батька про те, як титани підкорили імперію, які вони були добрі правителі, про їх доблесть, честь та мужність. Тож він пишався своїм положенням, аж поки не зустрів рабиню, жінку Серену Батлер. Серена Батлер – це була незвичайна така собі рабиня жінка. Вона була донькою віце-президента Ліги Благородних, і вона потрапила у рабство. Тож вона опинилася на землі і там потрапила прямо до рук незалежного робота Еразма. Так, був машинний розум Омніус, але ще був такий робот Еразм, який колись впав у розщелину скелі, пробув там багато років, і через це він якось, знаєте, дуже просунувся вперед, він постійно розмірковував і став таким незалежним роботом, який думав незалежно від Омніуса. І оцей Еразм, він цікавився людьми, їх природою, їх творчістю, як люди приймають рішення, і він спостерігав за людьми. Тож Серена Батлер, донька віце-президента, його дуже сильно зацікавила, і вона стала його улюбленою рабою. І вона також зацікавила і Воріана Атріда, який пишався тим, що він людина роботів, але для Сирени це абсолютно нічого не значило. Навіть більше того, вона зневажала таких людей, які добровільно служать машинам. І вона сказала Воріану, що все, що він там читав, оці всі мемуари, це все брехня, йому треба почитати більш такі незалежні а, джерела інформації знайти. І що він там дізнається про те, що титани, вони, ну, не варто пишатися тим, що ти син титана. Тож Воріану це здалося дивним, але його все це зацікавило, і він почав шукати інформацію про далекі часи. І там дізнався про те, що його батько Агамемнон, він брехав у своїх мемуарах, прикрашав щось, щось змінював. І Воріан зрозумів, що все не таке біло-чорне, як він колись думав.
Серена, до речі, вона була вагітна весь цей час і народила на землі дитину, сина, і Еразм слідкував за нею і за її сином. Але оцей син, він дратував робота, бо багато було галасу, шуму, хаосу. Сирена вже не спілкувалася нормально з цим Еразмом. Тож одного дня цей робот просто скинув сина Сирени з балкона. І це все стало приводом повстання людей на землі під проводом Ібліса Гінджо. І пізніше це все призвело до того, що Воріан Атрід, Серена Батлер і Ібліс Гінджо вони залишили землю і на космічному кораблі відправилися на Салусу Секундус. Це був центр Ліги Благородних, незалежних людей. Я так розповідаю вам коротко, це взагалі-то початок вже батлеріанського джихаду. В мене буде ще окреме відео конкретно про батлеріанський джихад з більшими подробицями, бо зараз ми з вами більше розбираємо саме історії Атрідів і Харконненів. Ми вже зрозуміли, що в нас Атріди пішли від е, титанів древності, а саме від Агамемнона. Тож тепер давайте сконцентруємося на Харконненах, хто вони такі і, як, і яке місце вони займали у тогочасній е, Лізі благородних. Нареченим Серени Батлер і батьком її сина був саме Ксав'єр Харконен. До речі, Харконненів тоді дуже поважали, вони були мужніми людьми і, ну, гідними всієї поваги. Батьки Ксав'єра, Ульф та Катерина, загинули під час нападу Омніуса, і ще там ці кимеки прибули на планету, тож вони загинули внаслідок оцього нападу машин. І Ксав'єра почав виховувати інший благородний дім Тантор. Але прізвище Ксав'єр залишив собі власне, він все ще був Харконеном. І от Ксав'єр, він був дуже мужньою людиною і працював тоді у армії. І сталося так, що на Салусу Секундус вперше за багато років машини зробили ще один напад. А саме кимеки, вони пробилися через поле, захисне поле. Про це все пізніше я вам розкажу у відео про джихад, що це за таке поле. Тож вони пробилися, кимеки, і прямо от опинилися на Салусі Секундус. Був знищений повністю командний пункт, все командування було вбито, тож Ксав'єр взяв на себе всю відповідальність і керував військами і захистом всієї планети. І завдяки його зусиллям, хоча він був поранений, але завдяки його зусиллям він захистив планету проти цих кимеків і не дав іншим роботам напасти на Салусу Секундус. Тож він став героєм.
І от він був ще нареченим Сирени Батлер, яка трошки пізніше якраз таки і потрапила у рабство. Проте Ксав'єр, він не знав цього, а думав, що вона загинула. Тож він одружився на її сестрі, на Окті Батлер, з якою потім ще мав дітей. І в цей час якраз таки Сирена і прибуває на Салусу Секундус разом з Воріаном Атрідом. І пізніше відбувається, там вже починається відбуватися джихад, війна священна людей проти машин. Сирена, вона стає жрицею джихаду, і Блізгінджо, який підняв повстання на землі, він стає великим патріархом цього всього повстання, цієї всієї війни. А Воріан Атрід і Ксав'єр Харконнен, вони стають героями джихаду, і вони дійсно стають друзями. Ми живемо з вами у постійному стресі, і я стала відчувати, що моя психіка не справляється з усім цим. Я дійсно відчуваю, що в мене підвищилася тривожність і став такий тривожний сон. Тож я вже думаю над тим, щоб реально звернутися до психолога. Якщо, до речі, ви відчуваєте якісь такі симптоми, типу тривожності, тривожного сну, панічні атаки, якщо у вас є, або вам хочеться піти в якісь залежності, то також подумайте про те, щоб звернути на це увагу і звернутися до спеціаліста. Адже я зрозуміла, що здоров'я – це найважливіше, що у нас є. А ментальне та психічне здоров'я, воно впливає абсолютно на все, на всі наші сфери життя. Тобто від цього залежить наше життя. І як часто, то я, наприклад, так само не звертаю на це уваги і просто йду далі, хоча цим самим робиться тільки гірше. Тож, якщо раптом ви також захочете і вам треба, <laughs> можливо, звернутися до психолога, то якраз буде зараз дуже корисна для вас реклама, адже вам може допомогти платформа Mindly. Це найбільша платформа в Україні за пошуком психолога онлайн. Тут можна обрати психолога конкретно під ваш запит, під ваш бюджет і навіть призначити сеанс вже от на завтра. Бо дуже часто з іншими психологами ти не можеш це зробити, бо вільне віконце в них з'являється тільки через два тижні, а в тебе от зараз от потреба ця. Тож реально можете знайти собі такого психолога, якого можна буде забронювати вже на завтра. Кожного психолога є своя відеовізитівка, щоб ви могли передивитися і обрати ту людину, з якою вам буде комфортно. Це дуже важливо, адже прям ти по зовнішності, по поведінці зможеш зрозуміти, чи буде тобі з нею комфортно, чи зможеш ти розслабитися і розповісти те, що хочеться розповісти. Дуже важливо те, що кожен психолог на Mindly має вищу освіту у своєму напрямку.
І сам проходить особисту терапію, що також дуже важливо. Тож скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі і проходьте тест, який допоможе вам знайти свого психолога, і бронюйте сеанс. А за моїм промокодом «Gurmanka» ви отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію. Тож слідкуйте за своїм здоров'ям, адже це дуже важливо, особливо у цей нелегкий час, який ми зараз з вами разом проживаємо. Ще, до речі, забула згадати, що батько Агамемнон, поки ще він і його син Воріан були в нормальних стосунках, він зробив таку спеціальну процедуру подовження життя. Ця процедура, вона з'явилася ще у Старій імперії, але Ліга Благородних, вона не знала про її існування і давно вже втратила оцю всю процедуру і те, що для неї потрібно. Але от машини, вони не втратили це знання. Тож Агамемнон провів цю процедуру своєму сину Воріану. І Воріан тепер міг жити багато-багато століть і довгий, досить довгий час не старіти. Тож Ксав'єр і Воріан, вони разом а, літають, вони б'ються і дійсно вони стають близькими друзями. Тож настає час, я так коротко вам про цю війну розповідаю, коли війна, вона майже завершена. Всі планети звільнені від машин, крім Коріна. І, власне, люди вважають, що війна вже закінчена. І якраз у цей період Ксав'єр, який вже старий, старенький, він летить разом з Іблісом Гінджо на Тлулакс. А Тлулакси – це така раса, яка от винайшла ферми вирощування органів. І ці всі органи дуже допомагали під час війни, адже їх потім, ну, за допомогою них лікували поранених бійців джихаду. Е, от. І коли вони полетіли туди, то Ксав'єр дізнається дуже-дуже страшну правду про те, що тлулакси, вони ще не знають, як швидко вирощувати органи. В них є, існують ці ферми, але їх дуже мало. Їх би не вистачило на те, щоб всі потреби задовольнити у органах. Тому тлулакси нападали на інші планети і брали там людей у рабство, кого продавали, а багато-багато людей залишали в себе і забирали їх органи. І після цього всього Ксав'єр дізнається, що Ібліс, великий патріарх, він це все знав, і він це все і придумав. І тоді Ксав'єр розуміє, що не треба допустити повернення Ібліса на планету Селуса Секундус, що Ксав'єру не повірять, його просто приберуть якимось чином, Ібліс залишиться при владі. Тож Ксав'єр, він жертвує собою і направляє корабель спеціально у якусь там зірку, тож і він, і великий патріарх помирають. Але до цього Ксав'єр, він відіслав свого помічника, щоб той попередив Воріана про те, що сталося. Тож Воріан Атрід, він знав про те, що зробив Ксав'єр і чому.
Але на Салусі Секундус, взагалі вся Ліга Благородних, вона сприйняла це все як трусість, як боягузтво Ксав'єра, що він просто вбив їх великого патріарха. Їм не розповіли, що це патріарх стояв за цими фермами. Їм просто Воріан розповів, що були, власне, всі ці ферми і все. Для чого? Щоб війна просто продовжувалася далі, щоб не збивати людей у інше русло. Тож всі піднялися проти тлулаксів, а ім'я Харконен воно стало ганебним. Тож всі родичі, всі там діти Ксав'єра Харконнена, вони взяли прізвище матері Батлер. Від, пам'ятаєте, сестри Сирени Батлер. Вони всі пішли, тож тепер вони були Батлерами. Але набагато пізніше а, онуку Ксав'єра, Воріан, який не постарішав поки що взагалі, а, Абулюрду Батлеру він розповів правду про його діда, про те, що він не був боягузом, і про те, що це був шляхетний вчинок Ксав'єра. І тоді Абулюрд, він взяв собі знову прізвище Харконнен, чого не зрозумів ніхто, навіть його батько. Вони вважали, чому ти береш прізвище боягуза. І через це, власне, його не дуже там підвищували в армії, але через покровительство Воріана Атріда він підіймався далі. Посада за посадою і так далі. І Абулюрд, і Воріан, вони були друзями. Воріан був йому замість батька, навіть можна так сказати. І вони разом хотіли повернути славетне ім'я Харконненів, і щоб люди дізналися правду про те, що зробив Ксав'єр, про те, що це не було боягузтво, а це був героїчний вчинок, коли Ксав'єр врятував Лігу від такого мерзотника. Тож вони мали працювати над тим, щоб повернути е, сім'ї Харконнен гідність, яка в них, власне, і залишалася. Але, але війна йде далі, і була там остання битва біля Коріно, там, де планета Корін, там був ще останній осередок Омніуса, і от мала відбутися остання битва. І роботи, вони виставили навколо планети щит з людей, бо думали, що це зупинить Лігу Благородних. Але Воріан, який керував цим наступом, він сказав і наказав не звертати на це увагу і йти далі, не дивлячись на всі жертви. А Абулюрду, який був його правою рукою, це не сподобалося. Він не хотів іти на такі великі жертви. Тож він виступив проти такого рішення Воріана. Це Воріану не сподобалося, адже він наказував, ну, це наказ. Йому не сподобалося, що його друг пішов проти нього в такий момент важливий. Тож Абулюрда було тоді усунено від його посади. Там така була штука, що Тим, що кораблі Ліги, вони приходили у рух, тим самим вони мали б підірвати отих людей, які знаходилися по периметру планети. Але через певні махінації роботи вимкнули цю штуку, і коли люди почали рухатися на планету, то люди, які були навколо планети, не вибухнули. Тобто не померли люди, які мали б померти. Це грубо звучить, але таким чином Воріан не зробив, виходить, ніяких таких великих жертв. Але Абулюрд вже встиг до цього звільнитися з-під варти, пробратися до зброї і змінити код доступу. Адже саме він і Воріан мали ці паролі, тож він його змінив. І коли настав рішучий момент, коли всі кораблі Ліги Благородних наступали на Корін, тоді Воріан наказав стріляти по роботам, а зброя, вона була поза доступом. І всі кораблі мали тепер стріляти вручну, цілитися вручну, і через все це було більше набагато жертв. І, виходить, всі тепер казали про Абулюрда, що він боягуз, що він прокрався і змінив ці коди доступу, чим призвів до таких от наслідків. А, і пізніше, вже коли битва завершилася, на Салусі Секундус відбувався суд над Абулюрдом Харконненом. Взагалі його брат, який тоді був при владі, який потім став першим імператором Коріном, він взяв собі інше прізвище, він хотів просто, він хотів просто стратити Абулюрда, і все. Але Воріан піднявся і сказав, що ні, давайте вважати його боягузом і давайте відішлемо його взагалі на якусь іншу планету, і ніхто не буде з ним більше спілкуватися. І Воріан перший встав, розвернувся спиною до Абулюрда і пішов з приміщення. І всі навколишні також встали, повернулися спиною до Абулюрда і залишили зал. Виходить, що Абулюрд отримав найгірше покарання, яке взагалі можна було б уявити, адже він хотів, знаєте, обілити, повернути гідне ім'я Харконненів. А тепер з цим прізвищем асоціювалося тільки, асоціювалося тільки боягузтво і така от нікчемність. Тож Воріан не пробачив Абулюрду його такий вчинок, і ніхто не пробачив. І Абулюрда відіслали на іншу планету Ланківейл, де Абулюрд одружився, де він потім народив двох синів, і всі ці сини, і взагалі наступні його онуки, вони зростали у ненависті до Воріана Атріда, який зганьбив їх прізвище, який зганьбив їх сім'ю і забрав у них те, що їм належить, власне, їх місце у імперії. І таким чином між Харконненами і Атрідами постала порожнеча і ворожнеча на багато-багато років ще й по тому. Тож така історія, як вам те, що ви почули, як ви ставитеся до такого вчинку Абулюрда і до такого вчинку Воріана? Чи потрібно було комусь пробачити, наприклад, Воріану, поспілкуватися е, зі своїм другом? Чи треба було Абулюрду вчинити по-іншому? Хто прав, хто не прав? Можете писати у коментарі власну думку з приводу цього. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте лайкати, підписуватися на мій канал і рекомендувати моє відео своїм друзям, якщо вони полюбляють, наприклад, Всесвіт Дюни. Тож на цьому це все. Побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.